Нехай вечір буде добрим для добрих людей. Сьогодні третє грудня, двадцять четвертий рік. У нас у клубі борщотворців і тістотворців Невцитю знову величезна радість. Є прекрасний журнал «Українська родина», в якому є прекрасні статті про Коровай фест, про борщик у горщику фестиваль, про анонси наші, що відбуваються, про, про вас. Тут багато фотографій вас, любі друзі, ось пані Катя Наточі, вам привіт. Ну всі, ось родина Калініних, тут, ну всі, абсолютно всі. Наш Павлушик, той, що, ось бачите, чудесний Даниленко. З... Усім, усім, усім привіт. І так, журнал номер чотири, двадцять четвертий рік. Журнал «Українська родина» номер п'ять, двадцять четвертий рік. У нас на обкладинці член, почесний член, професорка Української академії культури, Української гастрономічної академії, будете її Академії культури, почесний професор пані Людмила. Значить, почесний член клубу борщотворців, тістотворців, директорка книги рекордів нашого клубу. Логічно, що тут про неї буде стаття. Шляхетність і складна граціозна простота кулінарної матриці, коровайниці Полтавки Людмили Будко. Ось жіночі кола сили біля Макітри неймовірної київської коровайниці гуру Тетяни Мінськовської. Мій трошки досвід туризму зеленого, коровайниця зірочка Лідія Рудь, про її виставку першу персональну, про коровайниць Катрусю Юр'єву і Людмилу Моргіну, їхні виставочки. Тут купа фотографій. Ви тут усі є, наші дорогі гості. Вас тут багацько. Ви тут з нами. До речі, Дмитре Проботюк, для вас є сюрпризи. Ви тут, тут всі-всі-всі є. Ось наш Іван Єрофеєвич. Ну, багато. Я намагаюся робити ілюстрованими фотографії. Ось наші руді фантастичні. І так, ну так що ж, веду ж помаленьку, номер п'ять. Та-да-да-дам! Українська родина, номер шість, дві тисячі двадцять четвертий. Я тримаю в руках свіжо випущений щойно, дякую, Світлана Біленька, Сергій Біленький, це редактори. На обкладинці родина Рудь. Окрилені коханням. Лідія та Андрій Рудь. Фото Томаса Веля. Дуже вам вдячні. Мені надзвичайно приємно, що я це сповіщаю для вас, цю приємну новину. У цій, у цьому журналі є Різдвяна зустріч, анонс. Тут є одна мрія на двох у тихій любові Ліди та Андрія Рудів. Тут є про Коровай фест, мої милі коровайниці. Ну і тут є анонс про нашу зустріч, ось вона вже сьомого грудня.
Мрія на двох, неймовірна стаття про неймовірних людей, про їхні короваї, мистецтво, про їхню любов до людей, до землі, до, до краю, до, до творчості, один до одного, до сім'ї. Ну, ви неймовірні. Руді, ви неймовірні. Ну, ось Таня Вінсковська, Лідія Рудь, Людмила Будко, три коровайниці, гуру. Ну, фантастика. І що ж? І ось Коровай Фест, стаття. І тут є всі на світочку, мої любі друзі. Кондрашове вам великий привіт, Костику. Мої любі дівчатка, мої любі Ганна Халімон і матуся Галя, мої любі Тетяна Вінсковська, Ганна Халімон, тетя Катя, Лідочка Рудь, її підтримка, мега підтримка Руді, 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 тому що ваша родина в цьому журналі центрова. Ось. І тут багато-багато. Ось Катруся Юр'єва, Людмила Моргіна, це ж ваша виставка була. Ось, пане Дмитре, ось ви є. Пане Дмитре, пані Альона, ви ось. До речі, це ж члени клубу борщотворців-тістотворців, тому така увага. Ну і, звичайно, гурт «Барви», неймовірний, неймовірний миколаївський розпис, Ганна Бирса, Лідія Клименко, Антон Борисенко. Клас! Просто клас! Подяка велика великим будущим. Зоряночка наша, наші лубни, вам привіт, привіт, привіт за все, за ваші, за ваш труд неймовірний. Вам подяка. Хохлове вам велика подяка. Наші гончарі, які нас підтримують ось уже постійно. І Андрій Калінін, який місить, змісив вісім короваїв і спік. Та й з'їв. Ну, поділився, правда. І, наприклад, зі мною не одним поділився. З двадцять шостого жовтня по, по сьогодні тільки вісім короваїв. Ось такий я неймовірний журнал. Ще раз дякую, ще раз дякую, родина Біленьких. Я щаслива. Це так приємно. Лідія і пан Андрій, вибачайте, що я вже про це сповістила. Але одне діло побачити це в телефоні, а зовсім інше діло це тримати в руках. Ви, ви найкращі. Ви найкращі. Я чекаю вас, щоб вручити вам ваші примірники і привітати вас, і пошанувати, і подякувати, славити вас. Це ваше свято. сьомого грудня свято Рудів родини з першою обкладинкою. <laughs> Все-таки на глянці не щодня. Які ж ви тільки гарні. Що ж, кажу, до скорої зустрічі.